Тут ось знімаємо колаборацію із е, ще з одним блогером, який е, підбирає ліжка для орендованих квартир. Слухайте, мені п'ятдесят два, я вам чесно скажу, я живу в орендованій квартирі, свою квартиру продала.
Ради бізнесу, я так розумію.
А, я в- в- гучно по ночам у нас просто було. От, е, свою квартиру продала. І я коли з- сама шукаю квартиру в оренду, е, от представте, в м- мене в розпорядженні дуже багато меблів. Перше, що я дивлюся, це матрац.
Матрас.
Матрас, якість матрасу, на чому мені спати? Ви знаєте, як ті люди, які їздили на Лексусі, в- вони на Ланос не пересаджаються. <laughs> Якщо людина звикла спати на якомусь більш-менш якісному спальному місці, вона на просиженому матрасі не буде спати.
Звичайно.
Інколи матрас робить всю погоду. Людина приймає рішення про оренду саме дивлячись на матрас. Тому що все остальне, це стільці, столи, це можна докупити або взяти в оренду, це можна якось перетерпіти. Ну, вісім годин в день, кожен день ти користуєшся єдиною річчю, це матрасом. Тому матрас на зйомних квартирах – це взагалі сама ключова річ.